Я спортсмен, і мені вкрай важливо турбуватися про своє здоров'я. Іноді я озираюсь назад і згадую події, що трапились зі мною в минулому. Поранення змінило моє життя, і сьогодні я впевнено кажу, що здоров'я – це дар, яким нас нагороджують єдиний раз. Ми маємо всі можливості, щоб його оберігати. Можемо займатися спортом, розвиватися, ходити на профілактичні огляди. Я вибудував самодисципліну так, що вона стала складовою моїх життєвих перемог. Зосереджений на тому, щоб почуватися здорово і жити це життя наповну. Я дотримуюсь цих правил, і мені важлива якісна турбота про здоров'я. У цій справі я довіряю подорожнику, який вже став моїм надійним супутником у піклуванні про здоров'я. Обирайте найкраще і дбайте про себе та своє здоров'я з вдячністю.